Шановні друзі, удар по воротах непоганий зараз. Туган. Дмитро Пастушок. Пастушок, передача розрізна. Пастушок виходить на ударну позицію. Зараз Дмитро Пастушок забиває. 1-0. Дуже класно розіграли ось цю комбінацію представники Tech1. Ну і Назар Юрчук. Юрчук. Ну тут дійсно можна Бучко. Удар від Голода значно вище. У коментарях, чому саме. В принципі, склад збалансований і склад дуже і дуже непоганий. Розуміють одне одного. Пилипчак. Коваль. Пиріг. Голод. Голод. Голод на ударній позиції. Голод. Кравчик рятує свою команду. Двоє насправді півслова можуть зрозуміти. Зараз передача, власне, від Бучка на Голода. Тепер Коваль. Коваль на ударній позиції. Коваля. Пробиває Дмитро Пастушок. Голубів, Голубів. Передача на порожні ворота. І забиває у цій ситуації Остап Юрчук. Голом відзначається команда Sombra. Ну, це максимально заслужено. Остапа Юрчука той не забиває. Назар Юрчук. Удар по воротах від Пиріг. Удар по воротах хороший, який зараз від Дмитра потрібний і не потрібний зробить. Туган пробиває зараз м'яч за межами поля. 15 Владислав Голод, номер 15 Михайло Бучко, номер 17 Андрій Берещак, номер 71 момент, який хороший. Це, власне, також і Дмитро Пастушок, 9 номер, номер 3 Павло Пастушок, номер 13 Роман Семенів, номер 20. Голубів, Голубів, вихід віч-на-віч, зараз порожні ворота! Не забиває Остап Юрчук. Прихильники команди Sombra, але від того не легше, однозначно. Пастушок на ударній позиції. Момент. Цей народження не тільки для нього, але і для його коханої людини. Власне, дівчини оператора Павла. Брав участь, зараз забиває. Андрій Берещак, який хороший прохід здійснює. 2-1. Відзначається голом Андрій.
Удар за Пиріг. Юрчук. Остап Юрчук пробиває по воротах. Бучко. Удар зараз. Питання вперед Голубєв. Передача проходить. Зараз Берещак. Момент, який може бути Берещак. Є удар по воротах, є забитий м'яч. 3-1 рахунок у цій зустрічі. Дубль від Андрія Берещака. Софтсерв, Софтсерв Айту.